Усім привіт! Сьогодні хочу підготувати вам відео на таку тему, як прохолости у самок. Прохолости у самок, малоплідні окроли, а також самка не хоче йти в злучку, що є характерно на сьогоднішній день, це сезонна пора осінь, вже зима, перехід в зиму, тобто була линька у кролика відбувалася. Потім зменшиться світловий день і похолодання. Крілик, самки не йдуть у злучку. Що ж треба робити? На даному прикладі хочу показати самочку. Це полька 253П, була привезена з Польщі. Є в мене таких дві самки. От не йде в злучку. Вже три злучки і три прихолоста. Три самця поміняв, нічого, ніякого результату немає. Самка для мене дорога, тобто, бо я племінник, мені три самки різні і багато, тому щоб я міг підібрати пари для людей. В даному випадку самка корпусна, круп округлий, нема кісток, нічого, м'язова тканина гарна і гарний розвинутий волосяне покриття, що зараз є дуже велика спрос на шкіру і з гарним волосяним покриттям. Ось густота волосяного покриття гарна, гарний підшорсток. Шкірочка така буде стояти гарні гроші. Так, що саму спочатку пройдемо анатомію. Анатомію, фізіологію, само як самки, самця, як відбувається запліднення. Беремо, наприклад, самця. Самець має у нас чоловічі клітини, які потрібні для запліднення, це сім'я, тобто сперма. Якщо самець здоровий, все нормально, то дана самець, коли при злучці сперма потрапляє в піхву, далі з піхви вона повинна потрапити в матку, а саме запліднення відбувається не в матці, а в яйцепроводах, з матки в яйцепроводі до яєчника. Тобто в самки є яєчники, це жіночі клітини, які виділяються з фолікулярної тканини яєчника, тобто фолікули, яйцеклітки, які повинні при зустрічі вже в яйцепроводах повинні зливаються сперма з самою яйцекліткою.
Тому, щоб гарні були плоди, потрібно, якщо не це на плем'я, то кролика тільки природнім шляхом. Тобто, щоб була велика активність сперматозоїдів, і самі найздорові, самі найкрепші клітини сперматозоїдів потрапляють до, ну, вже доходять до запліднення. Також у самки вона повинна виділяти дуже багато яйцеклітин для того, щоб було і здорових яйцеклітин, щоб було гарні плоди і гарне запліднення, і багатоплідні були окроли. Тому <clears throat> самка і самець повинні бути насамперед здорові. Здорові і давати гарні клітини виділяти для запліднення. Що ж робиться з тим, якщо, наприклад, самка не виділяє ці яйцеклітини, йде в охоту? От, наприклад, цієї самки вона ставиться, але запліднення не відбувається. Не відбувається, є такі патології яєчників або ж патології є матки. При складних окролах може бути механічне пошкодження матки, також може бути запалення яєчників, може бути, є таке <clears throat> поняття, коли самка, не поняття, а фізіологічний процес, коли самка вагітна, в яєчниках утворюється жовте тіло, яке виділяє гормон, і самка не приходить на той період в охоту. Коли ж самка вже в подальшому вже закінчується лактація в неї, і вона приходить опять в охоту гормонально, жовте тіло сходить і виділяються фолікули. Буває така патологія, що то ж жовте тіло не проходить і так і залишається в яєчнику. Тобто і сам фолікулярна тканина не поділяється, не виділяє яйцеклітку, і самка залишається без охоти, або ж приходить в охоту, але немає запліднення, тобто не виділяються яйцеклітини. Що ж робити? В даному випадку не ставити хрест на самці, можна їй дати ще одну спробу. Якщо ж вона не виправиться, тоді можна вже самку прибирати. Що в даному випадку можна зробити? В даному випадку можна простимулювати її вітамінами. Тобто є такий в нас препарат Світсел. Що це за препарат? Цей препарат на основі селену і на основі вітаміну Е, що відповідає за статеві органи у тварин і стимулює їхню стимуляцію даних статевих органів, щоб самка приходила в охоту і відбувалося запліднення. Також можна цей препарат вводити і самцеві для стимуляції. Для самки 3 дня внутрім'язево по 0,5 кубіка. Прокололи і потім пробуємо запускати до самця.
Якщо ж прокололи вітамінами, далі пускаємо до самця і треба закріпити, тобто стимулювати її виділення яйцеклітини. Ці препарати, вони це з недорогих препаратів. Наприклад, цей препарат там коштує він 30 гривень. І даємо синтетичний гормон, такий, як, наприклад, також недорогий препарат сурфагон від 0,2 до 0,3 мл внутрім'язево. Що цей препарат дає? Цей препарат стимулює виділення яйцеклітин і для того, щоб покращити запліднення. Тому колемо цей препарат і покращуємо самці. Так, тому <clears throat> вводимо препарат, і самочка у нас виділяється яйцеклітини, стимулюється виділення яйцеклітин і проходить найкраще запліднення. Тобто проходить саме запліднення. Так, про це розказав. Також самки є, <clears throat> які малоплідні, тобто не дають багато плодів. Також можна простимулювати їх сурфагоном для того, щоб збільшити їм стимуляцію виділення яйцеклітин, для того, щоб були більш плідні окроли. Але якщо ж ви будете на постійній основі вводити цей препарат, тобто фізіологічно в самки притуплюється виділення гормонів, які відповідають для виділення яйцеклітин, і тому самка буде у вас потім вже тільки на синтетичне, тобто на гормонах. Перед кожною злучкою чи при злучці ви повинні будете колоти її гормони. Так як це застосовується на промислових фермах, при штучному заплідненні, там тільки все гормонально стимулюється. Тобто самка, вона вже працює тільки на штучному гормонах. Для плем'я це трошки погано, тому що самочки вони всі, тобто йдуть вже, запліднюються штучно, і гормон вводиться синтетичний. Тобто для плем'я такі самочки трошки погано відбирати. Тому Старайтеся. Це можна його проколоти для стимуляції, для лікування. Він йде і лікувальний ефект для того, щоб самочку запустити. Потім другий раз, вже, коли вже вона приведе криленят, відгодує, і ви запустите другий раз, пробуйте без гормона. Якщо ж відбігає, все нормально. Якщо ні, тому щоб самку не виключати стада з роботи, можна опять проколоти і далі буде вам працювати. Тому не спішіть ставити хрест на самці. Можна ще такий варіант попробувати. Лікування це профілактика і лікування не дорога. Препарат цей собі можете поставити в холодильник. Всі препарати зберігаєте в холодильнику, поставили в холодильничок. Потім собі є ще проблема з самкою, і можете ще також його використати. Тому, якщо комусь ця інформація корисна, підписуйтесь на канал, буду багато розказувати про лікування, про утримання, про корми. Допоможіть, будь ласка, розвиватися каналу. Коментуйте відео, ставте лайки, дизлайки. І саме головне підписка для того, щоб канал розвивався. Всім дякую за увагу, до побачення.